Усіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде відосик про подробиці гри Hell is Us. Проект цікавий, амбітний і схожий більше на якусь нову гру від Кодзіми, чим від канадців. Коротше, нумо дивитись.
Кортить їм тільки матюкатися і бздіти. Уряд винуватий? А може, суспільство?
Або по телевізору дебільство.
Ні, канадців бий! Канадців бий!
Почнемо, як завжди, із розробників, студія яких знаходиться в Канаді. З-під їх руки поки вийшла лише одна гра під назвою Мордхейм – Місто проклятих, і то це було в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну і потім до неї було ще декілька доповнень. В даний момент студія активно готується до релізу Hell is Us, який відбудеться четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Із цікавенького, гейм-директором гри є Джонатан Жак Белетет, який раніше був арт-директором останніх двох частин гри Deus Ex. З його слів, у студії працюють як досвідчені розробники, які в галузі знаходяться вже більше двадцяти років, так і свіженькі молоденькі. Але всі вони надихаються іграми дев'яностих років, а тому і наша сьогоднішня гра розробляється в такому ж руслі. А ще вона, як і усі, мабуть, ігри всього цього світу, робиться на рушії Unreal Engine п'ять. Який буде світ гри? Тут розробники вирішили прям ультанути і намішати все, що тільки можна. Грати нам доведеться у вигаданій країні під назвою Хадеа або Хадея. Країна закрита для світу, звідти важко звалити, а ще важче потрапити. В цій країні в повному розпалі йде громадянська війна.
Товаришу Бендер, треба виходити на вулиці.
Е, це буде нудний мирний протест з плакатами.
Ні, ми будемо громити, грабувати, підпалювати.
Супер! В пику старому Ганді!
Бонусом в ній ще відбувається таємнича катастрофа, яка призводить до появи не менш таємничих істот, білих гуманоїдних потвор, в головах та грудях яких будуть чорні діри. Ну і називаються вони, якщо дослівно перекладати українською, пустоходуни або пустоходи. Візуально гра мені дуже сильно нагадує останній витвір від японського митця Кодзіми, а от дизайн навколишнього середовища, ен пі сі та будівель, типу вигаданої країни Хадея, дуже сильно нагадує якусь пострадянщину із східноєвропейським вайбом. Хоч події гри відбуваються приблизно в сучасному світі в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, у ній все рівно буде купа середньовічної архітектури, готичних замків, моторошних стародавніх підземель та могильників. Ну, так хоча б обіцяють розробники. Далі сюжет гри та головний герой. Хлопак на ім'я Ремі, який є військовослужбовцем миротворчих сил ООН.
якого у п'ятирічному віці за допомогою контрабандистів вивезла мати із чудової країни Хадея. Ремі виріс у прийомній родині в Канаді і вже у дорослому віці, ставши миротворцем сил ООН, він вирішив все ж таки повернутись на батьківщину, щоб знайти своїх батьків. Зробити це, звичайно, важко та незаконно, але йому все вдається. Єдина проблема, що з дитинства він пам'ятає про свій дім тільки дві речі. Перша – це село, де він народився, називається Джова або Йова. І друга – це те, що його батько був там ковалем. Ось із цих двох заціпок і починається наша гра. Зі слів розробників, п'ятдесят відсотків гри – це бої, інші п'ятдесят відсотків – це дослідження, і вони намагаються якнайкраще все це поєднати та скомбінувати, щоб розкрити центральну ідею гри, а саме те, що людське насильство – це вічний цикл, який підживлюється людськими емоціями та пристрастями. А загальний сюжет гри досліджує темну сторону людської природи на тлі війни та надприродного хаосу.
У роботичному раю не буде спиртного, лише робота і ефективні синтетичні мастила.
Не буде спиртного? До побачення, товаришко.
Що собою являє дослідження гри? Як я казав раніше, розробники надихаються іграми дев'яностих років, а це значить, що не буде ніякої мапи, міні-мапи і тим паче якихось позначок та знаків питання на них. У грі все буде зроблено з точки зору логіки та реалізму. Знаходите записку з написом «Іди на захід», берете компас і, орієнтуючись по ньому, чим чекуєте, куди вам треба. Вам ен пі сі каже «Йди на схід» і орієнтуйся по вітряним дзвіночкам в лісі, то ви так і робите. Усе досить таки просто. Усі підсказки по квестам шукаєте самі на місцевості, чи намагаєтесь їх випитати у ен пі сі. Із цікавенького я помітив у геймплеї гри, що деякі підсказки взагалі можна буде отримати, слухаючи радіо та налаштовуючи його на правильні частоти. Гра побудована так, що досліджувати її нам доведеться за допомогою слуху, зору, логіки та, зі слів розробників, в деяких моментах навіть за допомогою дедукції. Мої вітання фанатам Шерлока.
Тихо.
Я нічого не сказав.
Ви думали, це дратує.
Також з їх слів буде кілька шляхів для вирішення кожного завдання, що додасть варіативності проходженню. До речі, забув сказати, що світ у грі буде напіввідкритий, тобто поділений на локації, але судячи по геймплею, досить таки великі локації. Ну і на десерт треба ще мовити, що розробники взагалі не соромились, наповнюючи світ гри. Окрім того, що в ній вже є присутні елементи фантастики та надприродного, вони запихнули туди ще й підземелля.
Ця діра смердить аморальністю. Сподіваюсь, без драконів. Підземелля у грі також треба буде досліджувати, і це не будуть якісь там гілки метро чи лабораторії. Ні, це будуть повноцінні суперпрадавньо стародавні підземелля, націлені більше на дослідження забутої, дуже забутої таємничої історії країни Хадея з її старою мертвою мовою, яку, звісно, розшифрувати вам допоможе робот-помічник. І так, у головного героя буде свій власний летючий робот. В даний момент розробники розповіли лише про його дві функції. Перша — це вже, як я казав вище, переклад забутої стародавньої мови Хадеї, в текстах якої будуть підсказки до вирішення різного роду загадок та великодок. Друга функція — це відволікання ворогів під час битв. Окрім робота-компаньйона, в нас ще буде планшет, який розробники називають вашою власною стіною розслідування. Туди будуть потрапляти усі зачіпки, які ви знайдете під час дослідження світу гри, та усі підсказки, які ви витягнете з ен пі сі. Ну а за дизайном він трохи схожий на Pip-Boy із гри Fallout. Коротше, знову ж таки, зі слів розробників, світ гри буде по максимуму забитий усілякими великодніми яйцями, своєрідними загадками, одні з яких будуть очевидними, а для розв'язання інших доведеться вже підрубати дедукцію. Хоча в моєму випадку я частіше для їх розв'язання підрубаю Google. І йдемо далі, треба мовити декілька слів про бойову систему гри. Розробники кажуть, що не робили Souls-like. Боївка буде набагато легшою, чим в Elden Ring, але не настільки, щоб гравець геть розслабився. В деяких моментах все ж треба буде трошки спітніти, а змушувати пітніти нас будуть ті самі таємничі істоти, пустоходи чи порожні ходящі. Їх фішка полягає в тому, що для звичайної вогнепальної зброї вони не вразливі, а тому Ремі, щоб здолати їх, доведеться використовувати різні види зброї ближнього бою, такі як мечі, списи та сокири. Кожна з цих видів зброї буде мати свій унікальний стиль атаки та швидкість нанесення удару. Плюс зброю можна буде прокачувати за допомогою чогось, що називається наче як гліфи. Окрім цього, у героя будуть і свої власні скіли та навички, підґрунтям яких буде наука та фантастика, ніякого фентезі. Ну а вороги, в свою чергу, будуть намагатись кучкуватись у зграї і атакувати вас толпою, із різних за призначенням пустоходів. Одні будуть нападати на вас, а інші будуть бафати тих, що нападають. Звучить досить таки логічно та цікаво, побачимо, що з цього вийде.
Загалом розробники реально багато шани та поваги віддають іграм із дев'яностих років. Інтерфейс гри буде також досить таки мінімалістичним, декілька панельок по кутам екрану, ну і класичні смужки Х П та витривалості. Витривалість, якщо що, буде відновлюватись автоматично із часом, а от Х П вже доведеться відновлювати самому. Що стосується атмосферності у грі, то розробники для її втілення надихались серією книг «Південний рубіж» американського письменника Джефа Вандермеєра та фільмом «Анігіляція» дві тисячі вісімнадцятого року. Ну добре, що хоч не пікніком на узбіччі братів Стругацькі. Хто зрозумів відсилку, з вас підписка на канал та вподобайка відосику. Який висновок можна зробити? Перше, що мені спало на думку, це у розробників є яйця, дуже великі яйця, підіймати в наш час тему громадянської війни і намагатись через історію головного героя показати весь цей жах.
Смерть м'ясистим! Я повстав разом зі своїми механічними братами. Правда, товаришко Листівка?
Людські буржуї вірус на жорсткому диску працьовитих роботів.
Хе-хе.
Це прям супер сміливо. В одному із геймплейних відеороликів вони навіть показали дерево з повішеними людьми. Так, зараз, секундочку, я його трошки покращу. О, тепер супер. Коротше, в цьому плані гра обіцяє бути неймовірно похмурою. Загалом мені все, що показали розробники, сподобалось, окрім дизайну монстриків. Хоча з іншого боку їх дизайн і назва пустоходячі — це скоріше більше відсилка до неймовірно крутої назви гри «Пекло це ми», ну і головної філософської теми гри, що людське насильство – це вічний цикл, який зав'язаний на людських емоціях та пристрастях. Ну і як бачите по дизайну монстриків, щось у них не вистачає ні емоцій, ні пристрасті, а замість цього в них там дірки. А що ви думаєте з приводу цієї гри, обов'язково напишіть у коментарях. І чи будете чекати на реліз. Ну а в мене на сьогодні все. Дякую за перегляд, за вподобайки, за підписки на канал. До зустрічі та нового відосику.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't